Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, гарячі новини, традиційно, понеділок. І почнемо з того, що всім величезна подяка за вашу допомогу армії. Величезна подяка за вашу підтримку каналу. Величезна подяка, що ми разом, що ми донатимо, що ми працюємо, не взираючи ні на кого і ні на що. От невзираючи на те, що якась частина порошенко-російських так названих українців, або як вони вважають себе українцями, боти, переботи, проплачені, вони кричали: піднімуть електроенергію. Кому підняли? А ну напишіть, будь ласка, кому з людей підняли електроенергію? Піднімуть паливо. 1 гривна. На 1 гривну подорожчало паливо. Воду! Суки! Воду! Воду! Тариф на воду залишився незмінним. Так було рішення, була критика президента, була рішуча заява президента, що він втрутиться і зробить все можливе, щоб цього не було. І все. НКРЕКП, яку створив Порошенко, я не знаю, чому воно існує взагалі-то. Оце питання до нової влади, чому ця шкідлива організація існує. Але вони відмінили своє рішення. Відмінили. Нічого не подорожало. Федіни, Геращенки, Порошенко, Турчинов, Герасимови, хто ви там? Хто ще кричить? Хто? Хто? Ввечері ми будемо продовжувати таким, мені вже нас, знаєте, просто надоїло. Будемо розмовляти про все, про це, про все. А зараз ще трошки поговоримо про Європу. Так от я починав і буду продовжувати також. Чому Європа себе так веде? Чому взагалі світ себе так веде? Не обстрілюйте Росію, хоча вони вбивають. Сьогодні в Сумах вбили людину, прилетів безпілотник прямо в Суми. Підождіть, ну є фронт, тут нема фронту. Ну ладно ще кордон, хоча це маразм, що я кажу. Ладно ще. Не може такого бути. Вони нас атакують, вони нас вбивають, вони нас знищують, вони з нами роблять все, що хочеш, вони терор проти нас вчинили, ми не можемо стріляти по ним. Ми не можемо. Дивіться, ми навіть не стріляємо по Криму. Безпілотники якісь літають наші, але ні Шторм, да, ніякі ракети наші, Шейд, да, Шторм Шейд, ніякі не летять. А що це таке? Я, знаєте, я ще раз завжди буду говорити, я не посадовець, я не перед ким не з чим не зобов'язаний. Так от давайте прослідкуємо швиденечко, швиденечко. Почнемо до Друга світова війна, гітлеризм, нацизм, Німеччина. Все зрозуміло? Німеччина, Гітлер, нацизм, фашизм, там все разом.
Йдемо далі. Італія. Фашизм Муссоліні. Йдемо далі. Іспанія. Фашизм в кінці 30-х років переміг і була фашистською організацією. Угорщина. Фашизм і союзник гітлерівської Німеччини, нацистської Німеччини. Австрія. Фашизм, гітлеризм, нацизм. Румунія. Союзник, так Австрія воювала за німців, Румунія воювала, Угорщина воювала, Фінляндія воювала. Франція здалася зразу. Зразу здалася, і вони жили, процвітали, нічого, свій уряд, все у них було. Так давайте подивимося. Давайте подивимося, що це там. Швейцарія незалежна, ніхто її не трогав, я не там чуть-чуть Швеція щось було. Хто потерпав? Польща, яка зараз нас підтримала з перших днів, Чехія, яка підтримала з перших днів, Словакія, США, які підтримали, Велика Британія, Балтійські держави, Естонія, Латвія, Литва. Так от і дивіться, з ким ми маємо справу. А чого мене це спонукало? А спонукало те, що, ви знаєте ж, пишуть люди, передають, кажуть, в Італії Кулеба, коли відповідав все чітко, ясно, італійці кричали: здайтесь Росії, писали там, сварили, обзивали нашу державу, як у прості італійці, куча. Росія – це для них символ, розумієте? Росія – це для них Росія. Розумієте? А Україну вони взагалі не вважають. Ось чому я от про це все кажу? Тому що таке є, друзі. Така ситуація, вона існує. Розумієте? І вона скрізь існує. Європа – це Європа. Правильно там сказала одна моя підписниця. Вони люблять себе, їм плювати на Україну. Якщо у них на 10 центів подорожчав сахар, то це винні українці. Розумієте, що відбувається? А ви кажете НАТО. Вони не хочуть нас в НАТО. Вони, Друга світова війна, фашизм, гітлеризм, нацизм і боротьба Великобританії, боротьба США і боротьба Східної Європи. А стара Європа, їй комфортно, без нас. Навіщо ми їм проблеми будемо приносити? Тому, друзі, нам з цим жити.
І ми повинні це розуміти. Я не кажу, давайте падати в паніку, давайте все. Ні, ми будемо робити своє. І ми будемо і Росію перемагати, і Європу перемагати. Да, це тяжко. Ми одні, трохи нас підтримує Америка, повірте, це трохи. Трохи нас підтримує Великобританія, повірте, це трохи. Чуть більше нас підтримують балтійці, поляки, чехи, словаки. Але, повірте, опять же, не до кінця, як можуть всі підтримувати. Якби всі взялися і підтримали нас, ну, я не хочу, давайте пофантазуємо, ми б в Сибіру вже були зі своїми військами, зі своєю армією, зі своїм озброєнням, яке вони б надали нам. Ми б були вже в Сибіру. А так вони, ну, нам з цим жити. Нам з цим жити, нам з ними жити. І я хочу в Європу, я хочу, щоб у нас було так, як у них, але, скоріше за все, так у нас не буде ніколи. У нас буде краще, друзі. І ми це зробимо. Тому до перемоги. Тримаємось один одного, тримаємось за Україну, тримаємось за президента і йдемо вперед. Ось такі гарячі новини. Новини не новини, але вони новини. Ввечері поговоримо про Ізраїль, ввечері поговоримо про інші наші внутрішні проблеми і дуже цікаві внутрішні проблеми. Підписуйтесь, друзі, коментуйте, розповсюджуйте. Україна переможе!